Повертатися додому – це природньо, це нормально. І я знаю, що українці хочуть повернутися додому. Але у кожного є свої умови, є свої очікування, і це також нормально. Перше, ми очікуємо, і наші дослідження говорять про те, що близько 30% українців готові і хочуть повернутися додому в Україну протягом півроку після того, як буде досягнуто сталого миру, також буде безпекові гарантії. Також ми розуміємо, що приблизно 30%, інші 30% вже прийняли рішення щодо планування свого майбутнього життя в країнах Євросоюзу. Ми маємо ще 40% між ними, між цими двома категоріями українців, які будуть приймати це рішення в майбутньому з огляду на успіх України, на економічне відновлення, на відбудову, на питання забезпечення процесів реформ, демократизації, розвитку країни.